Ти знімеш уже? Ну, от, так держи. Ти все вже знімеш? А? Да? Всім привіт. Ну що, зібрав усі яйця і буду віддавати свиням. Хай їдять. А що його? Так, відро яєць. Свиням. Вони отакені, короче, пуза понабивають, виростуть мені, будуть такі, як треба. Всім добрий день. Зараз поправляємося. Ну, а чого я ці яйця викидаю, е, я вам потім усе об'ясню, розкажу, покажу. Так, опа. Що ти тут? А ну, кишиці. Роз... Так, з вчорашнього дня, верніше з вечора, я вже тут і не був. Ну, вроді все чики-пики, тихенько. Оп. Ну що, добре утро. На вам ось де по пару яєць. Кажуть, білок треба. Ладно, по три хватить. Так, що цій? Давать, не давать?
Ні. Ні.
Не давать?
Ні.
А цій?
Тоже ні.
А цій?
Ні.
Та давай трохи. Давайте ось пару яєчок. На, держи.
Боже, що ви наробили?
Оп. Держи. Все. Яєчка це хорошо. Опа! Ну і вам. А ну, хоп, чу, чу, тікай. О, так. О, там ще й помийки якісь їм, да? Ух. Будемо вичищати зараз, вправлятися. Ну, воно вичищати в основному в оцих на відгодівлі, тому що вже, короче, какашок у них страшенно. Оце кожен день треба вичищати по півтори точки, бо їх багато, станок невеликий. І треба, короче, робити порядки. Так, пішли. Поки що тут не цей. Так, що у нас тут? У нас тут навела собачат. Ця ду...
Мінус одне.
дурка. А, так, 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 так. Деяких зараз повідкидаємо. Навела і подавила щось вона. То сучка навела, блін, а в нас баруха цуценят. Було вісім, осталося чотири. Короче, вона їх, вона здорова зараза, вона їх або придавила. Ну, то це таке, мать його так. Цуценята і жалко. Ну і вісім штук це, це багатовато. Так що четверо осталося, якщо виживуть, то хай живуть. Зараз понасипаємо їсти і підемо до бройлера. Оп. Де ти ділась? Нажми виключення, кнопка. Нажми, кнопка виключення, все. Оп. Зараз насипемо, щоб наші підопічні поїли.
Так сказати, трошки поправляємося. А тебе хоч би харя не тріснула. Донат страшенний жре. Треба станок йому. Коротше, бо діла не буде. Три. Опа. А потім, я думаю, що підчистю оцих. Трошки пізніше прийду.
Так зараз на...
Підемо до бройлера. Я обіщав, що до бройлера підемо. Так. Ага, і як я до вас пролізу? Ну ладно, зараз будемо перелазити якось. Бляха. Де? Страшенні. Оп. А ну, тікай. Тікай, тікай. Де звалили, де перевернули.
Ми ще ж пару днів назад вичищали, чи скільки день назад.
Позавчора. Вчора ми вичищали, позавчора. Тікай. Подай мені відро оте, будь ласка, з гранулою. Щоб я їм насипав там повне. Так, так. Тікай. Тікай, дай я тікай. Тікай, тікай.
<laughs>
Все, ну щас, Іван. Фу. Позавчора їздив на місце туди на кар'єр, де, де я постійно пісок беру. Ну я туди не доїхав. Я доїхав по трасі, тільки по асфальту. А далі все, не можу і все. Машина не їде, грязюка. Треба піска вести і, коротше, бетонірувати все. Це задниця якась. Просто капець. Вони вже тут такі катакомби понароблювали мені. Ну, свині, що ти хочеш? Я вже, отам вже, знаєте, пару днів оце хожу, вже думаю, нахер їх, блін, оце я держу, оце з ними панькаюся з цими свинями. А потім думаю, да ну. А як же ж їх і не держати? Понімаєте? Того що все одно раз, два, десь якусь грошинку заробити і все остальне.
Фух. Ну, временами, блін, а оце мене бісе, оці поли, оце, оце все, блін, вже заходиш, вже самому, вже отут воно, а погода не дає. Погода не дає кудись приїхати, привезти того самого піска, понімаєте? Цемент лежить, а діла від того ніякого немає. Фух, так. Що, все, води потім дам. Пішли, ще знаєте що, пішли до бройлера. Питали, писали, е, Коль, скільки корму оце ти заклав на них і е, скільки, получається, вони оце щас з'їли, скільки їм і який їх вес. Блін, я чесно, я ото, е, отак скажу. Е, ми робили е, тонну чотириста ком- комбікорму на триста штук. Е, і получає, чотирнадцять мішків в мене було Б М В Д. І купляв я на кожного по одному кілограмові комбікорма стартового, то есть триста кілограм. Ото, получається, заклав я е, кілограм старту і по чотири кілограма на голову. Вони їх іще доїдають. Зараз я посчитаю, скільки в мене осталося мішків гранулки.
Угу.
Що в нас тут осталося? Оце, получається, раз, два, три, чотири, п'ять. Це в нас що тут маленький?
Пшениця то.
То пшениця. І оце, получається, шість. шість мішків гранулки в мене осталося. Ну, давайте в прикидку, е, тут е, десь е, по, по сорок кілограмів в мішку хай буде. Ну, виходить, що це двісті кілограмів десь, да?
двісті п'ятдесят плюс-мінус.
Ну, нема двісті п'ятдесят, тут десь кілограм. Кілограм двісті, виходить, осталося, якщо я не помиляюся. Е, отак от. Це, виходить, вони з'їли вже тонну двісті.
Тонну двісті якраз.
Тонну двісті, да, вони з'їли. Все. Е, обичний комбікорм я казав. Я казав, е, от отак я годую. Є люди ще в нас е, дзвонять у мене, питають по поводу преміксів, оцієї всяк, всякої всячини. Кажу, ну, таким комбікормом годую і годував теж, і преміксами, і все. Ну, е, в чому суть, що е, я ніколи, знаєте, не забезпечений в тому, що із е, соєвою макухою все добре. Ну, то есть я можу її купити з одним білком, потім з другим білком і потім з третім. Може, знаєте, виїх-, виїжджати треба з положення, щоб робити зразу, е, наприклад, зразу там дві тони комбікорма на одній соєвій макухі. Ну, так як у нас не виходило, того що я їхав там, брав триста кілограм роблю, тоді п'ятсот кілограм роблю, все по надходженнях, як то кажуть, у нас іде по, по сумі грошей, які ми можемо вкласти в це діло. І треба вкладати, ну і треба ж не забувати, що наші дітки. І отак якось от виходило. З Б М В Д чим мені понравилося, тим, що я дзвоню, наприклад, на гранулку, я вже, знаєте, як довірене лице. І я можу взяти в них півтони комбікорма, а гроші їм поступово віддавати. Тобто, ну, я, я то стараюся зразу все віддавати. Ну, все це життя і буває таке. І я просто оце Б М В Д взяв і зразу зробив одну партію. І таким методом просто я тоді е, не переймаюся, що е, соєву макуху взяв одну, а потім другу, а потім третю.
Отут такі є справи. Так, заходимо до бройлера, зараз віса. Ага, купила. Опа, добре утро. А, ну да, і тут ще зморись, да, трохи в нас є.
Да. Та десь двісті п'ятдесят кілограмів.
Так, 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 все. Дивися, вчора ночі насипав їм їжу. Сьогодні утром уже нема. Бачите, вже пусто. І ще доставили оті маленькі кормушки. Вони їх виїдають зразу, ну як доповнительні. Не підвішував їх так, як е, вони мішають дуже. В основному у нас основні оці відерні кормушки. І мене питали, коль самі робили чи ні. Ми їх купляли, не пам'ятаю вже на якому сайті. Це відерна така кормушка. Е, багато поглядів і, як то кажуть, різних думок про них. Казали, херня, люди одні писали, а другі, наоборот, питають, а де ви купили, і ми такі хочемо. Я не знаю, я не, в мене немає з чим зрівняти, ну, кормушка працює, як бачите, її виїдають, нічого ніде не підвисає, ось зайшли, кормушка пуста. Тобто бройлер практично доїв його, ну, комбікорм весь. Нічого ніде не підвисає, не зависає, ніяких проблем у тому немає. Так. Так. Оп. Оп. Прям повністю отак насипаю і все. Сьогодні у нас бройлерові рівно сорок днів. Так що зараз якраз на віса і кинемо і подивимося, які у нас вони кабанчики чи не кабанчики, гарні чи не гарні. Різні є, є різні, є маленькі, ну небагато там. Ну маленькі в якому десь на пів кілограма менші.
Ну, десь по два.
Ну а так всі од, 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 однесенькі такі, бачите, гарненькі, як на мене. Хороші. І вам насипемо. Опа. І вам насипемо. Ніхто голодний не останеться. Зараз усім понасипаємо, поналиваємо води та й все. Оце тобі утрішнє вправляння і закінчилося. А ну, киш, киш, киш.
Ще принесеш.
Я принесу до. Ну, але оп.
Завтра вже робить.
А?
Завтра робить треба.
Комбікорм?
Да.
Так, е, дивіться, вчора ми вичищали, підстеляли. По боках у нас сухо, класно, а по центру, де поїлка, трохи намочено. То ми отак от підстеляємо, де поїлка. О, небагато зовсім. І післязавтра опять ми вичищаємо. То і завтра я так само ще підсипаю, а післязавтра опять вичищаємо. То є тут а практично часу це раз у три дні ми вичищаємо. Треба буде до спонсора набрати та їхати вже по тирсу, е, по стружку, того що вже немає в нас, вже закончилась. О, і будемо опять, як то кажуть, робити в них порядок. Ну а потім уже, коли пішов процес забою, то тоді вже підстилка е, буде довше триматися. Тобто, навіть буде заметно, от перші там двадцять-тридцять штук, коли ви заріжете, то вже, що там у нас, вода? То вже підстилка буде слугувати довше. Е, у нас засоряється підстилка, а тоді, ну, чого так е, швидко, бо їх е, багато тут у нас. От і все. Так, ну що там? Тоненько. Ух ти, ух. Треба віничком його, бачиш? Ну, хорошо, що вентилятор то забивається, але тут сухо. Це хорошо, бачите, то есть у нас немає мокроти дуже тут а, такої, щоб сказати.
Виключи.
Хоп. Все. Немає мокроти і бройлер себе адекватно, гарно веде. От бачите, вентилятор, циркуляція воздуха у нас по сараю. Бачите, як набивається пилюкою сухою. Тобто, а якби було погано щось у сараї, він би мокрий був. А так усе правильно, все хорошо. Так, ну що, так, мішечки оці давай я винесу. Все, оп, от його постукаємо, обіб'ємо і все.
двадцять п'ять.
І далі собі вентилятор циркулює. Чуєш, а віса де?
В гаражі, здається.
Зараз принесу.
Відкривай.
Ну що, зараз поважимо. Знімаєте, да? Ви знімаєте? Зараз поважимо, покажу вам. Так, а ну його. Ось оцей вентилятор виключимо. І віса зараз підключимо. Так. Що у нас тут?
Ну, що ви не робите? Ага, щось тут відходить в мене. Нормально.
Коля стопе.
Чого?
Насів.
Бо я на ніч ставив на зарядку. Так, ну що, ставимо зараз, дивіться, ящичок. Оп. Від сімсот, сімсот грам, да, це виходить?
Угу.
Ну да, тару робимо. І ложимо, наприклад, сюди бролірочка. Ось ті. О, два. два вісімсот п'ятдесят. Давай, біжи, біжи. Так, чи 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 чи. триста. Ну, гарненький, от диви. Це сорок днів. Сьогодні рівно сорок днів. Да, оце отакі. Так. Іди сюди. От, отаких небагато, ну є.
О, Торь.
Ну там сто грам. А, два п'ятсот було, по-моєму, да? Тобто, оце отак от. Ну що, ще давай когось піймаємо. Ну тут, щоб таких сказати, що мега маленьких і мега здорових нема. От вони всі помірні. Не знаю. От красавчик такий прям. Оп, іди сюди. два сімсот.
Не сильно.
Ні, ну, а, а виглядить гарно. Ну, бачиш, ну, то есть до трьох кілограмів, десь отак от. Є більші, є трошки менші. Ну, середнячок, вес у нас отакий. Опа. Це вони голодні просто. Ще ж накидайте щось, як наїдяться. Ну, три. Бачите, в основному, е, я не знаю таблицю. Яка там должна бути таблиця? Ми зараз у хату підемо, я вам тоді покажу е, по таблиці в сорок днів, який должен бути вес бройлера. По-моєму, два, два сімсот, по-моєму, живий вес должен бути. Якщо я не помиляюсь, сорок два дні, по-моєму, двадцять два сімсот. Ну, може помиляюся, я подивлюся тоді вечірочком та й скажу. Е, в общем, якось отак. Все. Е, що це в нас? Ну, ми, а, будемо, кстати, це в нас комбікорм, бачите, вообще, типа, гранулка заложується до ста, е, не до ста, до сорока дев'яти днів. Тобто, типа, в сорок дев'ять днів вже можна вважати, що бройлера потрібно вирізати. Все, рентабельність гранулки, типа, е, закладка буде п'ять кілограмів е, комбікорму е, ростового і один кілограм гроверного. Ми заложили, е, цей, боже, вибачаюсь, один кілограм стартового і п'ять кілограмів гроверного. Це закладка гранулки, як вони рекомендують, до, ста, до, до сорока дев'ятого дня. От у нас, виходить, десь так і виходить. Якщо я ще дороблю їм триста кілограмів, то виходить до, ну, ще дев'ять днів.
Може, навіть і більше з'їдять, бачите, чуть-чуть. Ну, десь по еквіваленту туди-сюди.
Але ж ми відсоток Б М В Д то менше ложили.
Полу... А?
Ми ж відсоток Б М В Д менше.
Да, відсоток менший, але от, от закладка, понімаєш, от чітко все одно, даже по, по тому, що ми менше Б М В Д поклали, все одно, виходить, відсоток е, з'їженого комбікорма у нас не змінився. Практично, якщо по, по розумному, то е, у нас до сорок дев'ятого дня повинні вони з'їсти, е, получається, триста кілограмів старту і е, тонну сімсот.
вісімсот.
Е, тон, е, чого?
Ну, шість на три.
Ну.
вісімнадцять. Ти- Тонну вісімсот.
Чого? Я п'ять кілограмів закладаю.
А, півтори тони.
Да? Підожди, тонна чотириста, це виходить на триста. Е, у нас е, тонну чотириста ми робили, правильно?
І ще сто кілограм — це півтори тони.
Ні. Підожди, тонна чотириста на триста бройлерів це по чотири кілограма на голову виходить.
Ні, тонна двісті по чотири кілограми.
Ні? А, трошки більше тут у нас виходить, да? Боже, математик, Коля математик, ну й для того й жінка розумна, понімаєте? О, чоловік з руками, а жінка з головою. Да і все. Отак от. Е, цей. Коротше, ви мене поняли, да? Надо заложити так, щоб було то на вісімсот, да?
Ні, ну це ж по шість кілограм, по п'ять кілограм, якщо це тон, півтори тони.
По п'ять. А, півтори тони. А, так тоді вони більше трошки з'їдають.
Ще нам сто кілограм.
сто кілограмів мало буде їм до, до, до сорок дев'ятого дня. Ну ладно, нічого, подивимося. Я вам все одно усе ми напишемо і тоді покажемо, розкажемо, того що, бачите, щоб не було такої путанини е, за, за цей. Так що, в общем, якось отак. Ну, ось диви, який лежить. О! А ну, а, я вже відключив, да? Я вже відключив? Чи це так кажеться, що ти... А ну йди. Йди, кабанело, йди. А ну йди, ми тебе поважимо. О! триста. Так ти не кабанело. А вроді, ух ти. Ч, ч. А куструбатенький, гля, який красавчик. А? Грудомака яка хорошенька, да? Ну, коп п'ятсот. Класна штука, конечно. Вони, блін, а такі, знаєте, у ножках куценькі, от спомніть, хто у нас на каналі давно, спомніть, які у нас були бройлери, просто як якісь коняки, вони високі в ногах, ноги здоровенні, длинезні такі, і, і толку е, від того бройлера абсолютно ніякого. Тобто у нас получалося, що... Чи що, чи може не закривало?
Не закривай, сьогодні тепло.
Та вікно відкрите, нехай потім. Хай. І получалося, що у нас вони як коняки були такі длиннющі ноги у них, і, і росту в них толку не було, і виду дуже не було у бройлера ніякого. І, ну, в общем, якісь вони не такі. Це ми бройлера брали, вас питали, це бройлер не реклама. Це не реклама. Е, бройлера ми брали на, е, як воно нас називається, інкубатор «Добра птаха». Це інкубатор Нових Санжар. Тобто це в Нових Санжарах ми їздили, брали. Я колись, може, туди попаду.
І якось вам зніму, може, відео на, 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 на тому підприємстві, побалакаю, може, із якимсь там, як там, начальник, чи хто, чи директор, може хтось є, то мені розрішить зняти відео. І я просто покажу, де воно знаходиться, геолокацію якусь може залишу, а може і не можна. Ну, коротше, я подивлюся. Ні, то просто пишіть мені вайбер, якщо треба. Е, Я номер телефона, в принципі, так людям скидаю. Можна брати е, у Нових Санжарах, е, бройлер мені сподобався. Е, Перед цим ми брали е, в Іри, е, в Якимово, теж бройлер гарненький був. Ми його різали, хороші, гарні тушечки. То ми просто тут взяли е, чого, того, що Віри не було. Е, А це треба буде дзвонити. Нам просто сюди трошки ближче їхати до Іри, а до Доброї птахи трошки далі. Ну, будемо дивитися. Ми просто, е, я знайшов, знаєте, дві точки, де можна брати бройлера, і мені вони там подобаються. І я просто беру тепер бройлера в той період, коли іменно мені треба, а не тоді, коли він є в реалізації. От я набираю, наприклад, там до, е, на Добру птаху і кажу, коли у вас є бройлер? Вони кажуть, у нас двадцятого буде, а мені вже десятого треба. А набираю, наприклад, до Іри, Іра каже, у мене десятого є, значить я в Іри поїду візьму. І от таким от методом будемо пробувати, получається, брати із різних місць, е, ну, із оцих двох, да? Ну, е, я думаю, що все буде добре. Відкіля ж оті яйця, які я висипав свиням. Робив я дома інкубатор. Е, Я зараз піду ще поросяткам налью води, і потім зайдемо в хату, я вам покажу інкубатор. Е, Робили овоскоп... овоскопірування, чи як воно там, ну, то есть просвічували яєчка, і в нас вийшло п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Зараз у хату підемо, тоді я вам усе покажу. Так, все, пішов до свиней. І так, наш годувальник, ну як годувальник, ще не годувальник, просто обичний інкубатор. Засандалив я його метр довжина. Е, с- божечки, а скільки тут у нас виходить? шістдесят сантиметрів ширина і пінопласт десятка. Тут виходить у нас десятка. Отак зараз відсуну. Хоп. О, десятка, бачите? Е, получається, цю десятку обклеїв клей-пена, брав е, тюбік, е, ну, великий такий на пістолет. І оцю утепленку е, салафанову, блін, яка вона не салафанова. Ну, поняли, оцей утеплитель, е, що під паркет і так далі. Оце все діло обклеїв, потім арміровочний скотч, угли обшив і йолки-палки вийшло. Так, тут у нас е, ручки, виходить, дві дощечки з одної сторони і з другої, і саморезом стягнуті, е, щоб пінопласт е, стягся. Я відкрию, зараз думаю, що нічого не буде. Е, Я якраз овоскоп учора е, робив яєчкам. Бачите, в мене було закладено два лоточка. Ну, один лоток, виходить, пустий вийшов, і один, о, бачите, якраз включився в мене цей. І один, виходить, лоточок повненький. Все, отакий у мене механізм переворота.
Механізм вообще штукень е, бо- бомбезна. Раз, вліво, получається, яєчки положені, і оп, вправо. Е, для чого? Бачите, он де дві дощечки, получається, тут дощечка, що я казав, із саморезом. Хоп, і там дощечка з саморезом. І там, получається, до одної дощечки е, пластикова труба е, двадцять п'ять йде, м, по-моєму, чи тридцять, тридцять, двадцять п'ять, по-моєму. І виходить, бачите, тут і, і там. І лоток у мене на отаких от е, цих е, рычажках крутиться. Получається, не рычажки воно, а е, такі крючечки, чи як воно називається. Воно знімається. Тобто ви берете цей лоток, і він защ- на защёлках, типа чикс, і відщолкується. І все. І такий метод просто у нас от, е, е, получається, автопереворот такий, типа, зробив, знаєте, полуавтомат. Е, знизу у мене стоять отам от, хоп, стоять лоточки, вам не видно. О, там он чуть-чуть видно. Лоточки стоять е, де- з водою і чотири лампочки горить. Все. Раз, два, три, чотири. І от такий метод, коротше, дуже прикольний, того що прийшов, хоп, перевернув, хоп, перевернув. Можна буде зробити е, на, на виході, типа, отут, щоб е, е, переворот був. Ну, який, знаєте, така штука. Ну, я думаю, нормально і так пойде. Аби він працював. Це усі яйця просвічені і, <clears throat> получається, запліднені. Всі остальні були поганенькі. Не знаю чого. Ну як, чого, не знаю. Мені й писали, що, Коль, яйця повинні бути трошечки, типа, там не більше семи днів, а я їх збирав, мабуть, ну, днів десять. І ото я думаю, що може для того і цей. Отут ось трубка введена. Хоп, це у нас трубочка. О, бачите, воздух, сюди поступає воздух. І виходить, випари і все остальне е, у нас виходить ще через дві трубки. Он одна трубка встромив, і он друга. І отак от, хоп, закритий у нас інкубатор, просто закрив. І бачите, ось у нас дві трубочки, через них виходить, е, получається, пар, гі- гідро, як воно там. Вон, бачите, капелька. Ну, телефон, як завжди. Ну, на стінки, о, капельки, бачите, є. І тут капелька, вон де теж висить. Отак от. І виходить, водичка чи не водичка іспаряється, і влага отак хоп тоді виходить. Немає в мене влагометра, нічого не знаю. Попшикав, відкрив е, раз у три дні, е, побризкав отакою штучкою, типа що цвіти бризкати, і все. Е, Колись перепелів інкубірував, все получалося, ніяких ділов немає. Тут у мене стоїть отакий ось е, терморегулятор S T S тисяча. О, обичний терморегулятор, який стоїть на коптільні. тридцять вісім задана температура. Зараз він нажене. Хоп, включені ж там лампочки, да, включені. Все, він зараз нажене і все. І виключається. Включається, виключається. Мінімум вкладень, максимум, получається, отримаємо е, із цього інкубатора все, що можемо. Так що, в общем, отакі у нас ото діло.
І так, шановні друзі, в общем, все, пішов я поп'ю кави. Та будемо збиратися в центр е, Макарчика на англійську мову. Е, Будемо вести. Та й таке Марина каже, може, що, що де купити треба. Не знаю. Коротше, зараз заїдемо, да і все. Якось отак. Все. В общем, справилися, попрацювали трошечки. Вечірком ще підемо. Жду погоди, щоб поїхати по пісок. Я б уже б оце бетонірував, уже б колотив би, щось би робив. А воно ж е, щось я профукав на осінь, тоді треба було привезти піска, покласти б його, він би їсти не просив, а оце б зараз би щось би і робив ним. Ну, так от вийшло, що не привіз, профукав цей момент. Ну нічого. Все, в общем, шановні друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Е, миру, здоров'я, добра і хай вас Бог береже. Всім дякую, всім до побачення.